Що не можна робити в четвер? Сьогодні про це поговоримо, бо четвер – це надзвичайно цікавий день в традиціях наших предків. Дійсно, кожен день тижня в обрядовості і в традиційних віруваннях українців стародавніх щось доозначав. Четвер або четвір, як казали в деяких регіонах, добрий на все. На Слобожанщині вважали, що це день, як і вівторок, в принципі, найбільш сприятливий для важливих починань. Тобто у вівторок можна починати нові справи, і в четвер можна починати нові справи. Хоча він був і робочим днем, все ж таки на певні види робіт діяли певні заборони. Четвер вважали днем бога Перуна, тому його називали чоловічим, і жінкам в цей день не радили розпочинати нові справи. Зокрема, заборонялося готувати сировець, тобто хлібний квас. Хоча, якщо його вперше приготувати в чистий четвер, то надалі це можна було робити протягом всього року. У четвер не займалися пранням білизни чи сівбою льону. У народі жартували про неминучість подій, примовляючи «пригоджуся я тобі не тепер, так у четвер». А ще казали «хто в четвер скаче, той в п'ятницю плаче». Цей день також вважали сприятливим для сватання. Весілля зазвичай святкували в неділю, вівторок або в четвер, адже в суботу це вважалося неприйнятним. Вінчання проходило того ж дня, коли планували весілля. Гості збиралися окремо в оселях молодої та молодого. За тиждень до свята, так само в четвер, молодята сповідалися, і цей звичай зберігся й донині. Запрошення на весілля передавали два хлопці, яких називали звачами. Вони ходили з колачем, прикрашеним святковим рушником і кольоровим папером. Заходячи до хати, звачі виголошували: «Загнав нас пан молодий чи пані молода на свайбу. Раз і другий раз. А я прошу третій раз. Бись ви були такі вшиткі добрі, бись ви прийшли на такий час на свайбу». Якщо господарів не було вдома, до дверей прив'язували кольоровий папір з колача, щоб вони знали про запрошення. Напередодні весілля молодята розносили своїм дружкам і боярам колачі. Весільний день розпочинався обрядом вінкоплетення. Рано вранці, у вівторок або в четвер, йшли по барвінок. В селі Смерекова цим займалися дві або чотири сважки, а в селах Стричава та Княгиня сважки разом із дружками, дружбами та старостою, який приносив із собою хліб, паленку і печене тісто. Господарів, у яких збирали барвінок, пригощали, а залишки напоїв залишали в їхньому домі.
В четвер було прийнято відкривати ворота гребель і сплавляти плоти. Серед українських горян, бойків, гуцулів і лемків лісосплавом займалися здебільшого бідніші селяни. Це було суто чоловіче заняття, яке вимагало неабиякої сили, сміливості, витривалості та спритності. Тому в чоловічий день цим і займалися. Існувало повір'я, що люди, народжені в четвер, будуть дуже багатими. Цього дня виготовляли особливу четвергову сорочку, на якій зав'язували вузли, аби забезпечити довге та щасливе життя її власникові. В ніч із четверга на п'ятницю вважали, що сняться віщі сни. Дівчата, засинаючи, зверталися з проханням з четверга на п'ятницю у велику сум'ятницю приснись мені не той, кого я люблю, а той, хто мене любить. Четверги Великого посту супроводжувалися особливими обрядами. Наприклад, в ці дні виготовляли осикову борону, щоб на Великдень помітити відьму. Осика слугувала одним із магічних засобів для виявлення відьом у великодній традиції. Волиняни майстрували з неї борону чи ворота, за якими господар ховався, аби непомітно побачити відьму в хліві. Інший обряд полягав в тому, що кожного четверга Великого посту треба було відкласти одне маленьке полінце, щоб в чистий четвер розпалити вогонь, до якого, за віруваннями, неодмінно мала прийти відьма. Втім, не обов'язково заради тільки відьми це робили, насправді на цьому вогні, який з четвергових полін складався, на цьому вогні потім випікали паски. В чистий четвер випікали паски, баби випікали і все, що вся випічка, яка була пасхальна, Великодня, вся випікалася саме з цих полін. Ці поліна, їх складали зазвичай на горище окремо, в окремому куточку, щоб їх ніхто не чіпав, щоб ніхто не вкрав жодного полінця з кожного, кожного четверга. Ну, в сучасних умовах можна це, напевно, що замінити сірниками, просто відкладати по одному сірничку, наприклад, щочетверга впродовж всього Великого посту. І таким чином буде збережена ця традиція. А потім цими сірниками можна буде розпалити вогонь в духовці, наприклад, щоб спекти паску. Ще, за народними уявленнями прадавніх українців, саме у четвер Бог створив всі-всі-всі планети. В Білоцерківському краї вважалося, що цього дня можна виконувати будь-яку роботу, окрім побілки, тобто білити хату, підмазувати хату не можна. До того ж вважали, що в четвер до сходу сонця примовляння і замовляння мали особливу силу і обов'язково допоможуть, якщо це робити саме по четвергах і рано вранці. Звісно, найвідоміший четвер у всьому-всьому році – це чистий четвер, що передує Великодню. І він в різних регіонах України має свої різні назви – Великий четвер, Страсний четвер, Світлий четвер або навіть Білий четвер.
За народними віруваннями, в цей день ворон до сходу сонця купає своїх дітей. Вважалося, що той, хто скупається раніше за цього птаха, матиме здоров'я протягом всього року. Після купання такого люди одягали чисті сорочки, а ввечері вирушали на службу Божу. Повертаючись додому, несли запалені свічки, страсні чи громничні. Їхнім полум'ям на сволоці чи одвірках робили хрести, щоб захистити дім від нечистої сили. Що ще не можна робити по четвергах? По четвергах існували певні заборони та обмеження, які ґрунтувалися на народних віруваннях і традиціях. Лінуватися в цей день вважалося недопустимим, бо четвер асоціювався з активністю та силою. Через те, що четвер вважали чоловічим днем, не радили сіяти чи садити рослини жіночого роду, наприклад, капусту чи кукурудзу, будь-яку городину жіночого роду не можна сіяти. Особливо несприятливим цей день вважався для садіння овочів, заготівлі сала чи масла на Поліссі, адже вважали, що такі продукти можуть зіпсуватися або їх з'їдять черви. Жінкам не рекомендували починати нові справи, зокрема пов'язані з рукоділлям чи хатньою роботою. Також заборонялося готувати хлібний квас сировець, оскільки вірили, що він не вдасться, якщо це не чистий четвер. Тож, шановні глядачі, шануємо наші українські справжні стародавні традиції. Я по крупиночках збирала цю інформацію і можу вам відповідально заявити, що в такому об'ємі ви навряд чи десь її знайдете, бо я її збирала з етнографічних джерел, з описів, з наукових праць, зі старих книжок по крупиночках, і це тільки наукові джерела. Тому цій інформації можна і треба довіряти. А я дякую вам за перегляд цього відео. Буде новий день, і ми ще не всі дні тижня розібрали і не про всі дні тижня дізналися. А якщо ви почали дивитися з цього дня, то можете подивитися в окремому плейлісті, що не можна робити в понеділок, що не можна робити у вівторок і що не можна робити в середу. Всі ці відео вже є на каналі. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові!